Є такий культовий фільм «Еквілібріум». І сьогодні ми спробуємо подивитися на нього, ну, зовсім під іншим кутом. Не просто згадати сюжет, а м, поставити цьому світові точний, майже медичний діагноз.
І ось він, це діагноз. Всього одна фраза, але вона, знаєте, це, мабуть, найточніший опис усієї динаміки того суспільства. Це і є та загадка, в якій ми зараз спробуємо розібратися. Але що ж це все означає на практиці? От утопія психопатів. Керує соціопат. Звучить складно. Давайте розберемо цю ідею, так би мовити, на гвинтики, щоб зрозуміти, як ця вся машина придушення насправді працює. І почнемо ми з першої частини цього діагнозу. Чому цей світ, Лібрія, який нам подають як таку собі утопію без війни злочинів, чому він насправді є справжнісіньким раєм? Але раєм для дуже-дуже специфічного типу людей.
І тут, до речі, важливий момент. Коли ми говоримо «психопат», ми не ставимо клінічний діагноз. Ні. Ми говоримо про певну роль у цій вигаданій системі. Тобто ідеальний громадянин Лібрії – це, по суті, втілення чистої функціональності, без жодних почуттів. Просто уявіть собі – нуль емпатії, абсолютно холодна логіка. Особистості немає, є лише функція і ідеальна слухняність правилам. З цих рис і складається ідеальний гвинтик для системи. Здатність, наприклад, знищити власного партнера і нічого не відчути. Це є портрет досконалого клірика.
І ось тут ми підходимо до найцікавішої іронії. Абсолютна більшість людей у Лібрії мусить приймати препарат Прозіум, щоб штучно стати такими ідеальними. А от для людини, яка від природи не має емпатії, ця система – це ж просто дім рідний. Їй не треба нічого пригнічувати, вона просто живе у своєму природному середовищі. Пам'ятаєте Брандта, нового напарника Престона? Ось він, просто ідеальний приклад. Він же не просто виконує свою роботу. Ні, він щиро кайфує від цього, від підозр, від полювання на чуттєвих злочинців. Він і є живе втілення цієї психопатичної утопії.
Добре, якщо система створена для таких, як Брандт, і для них це рай, то хто тоді в цьому раю головний ворог? Хто та сила, що їй протистоїть?
А ворог – це так звані чуттєві злочинці. Але ж давайте подивимось глибше. Це не просто якісь там порушники закону. В нашій системі координат це емпати. Це люди, сама природа яких, сама їхня здатність відчувати – це вже пряма загроза для всього бездушного порядку Лібрії.
І ось це порівняння, воно все ставить на свої місця. З одного боку, ідеальний громадянин-психопат, для якого емоції – це просто недолік, а з іншого – емпат, для якого емоції – це суть життя. Це ж не просто боротьба закону і тих, хто його порушує. Це справжня війна двох світів – світу, де почуття – це хвороба, і світу, де без них життя просто неможливе.
І це пояснює, чому система така неймовірно жорстока. Тому що для неї емпатія – це як вірус, це зараза. Уявіть, одне врятоване цуценя, одна прослухана стара платівка, один випадковий дотик. І все, може початися ланцюгова реакція, яка зруйнує всю цю кришталеву стерильну конструкцію.
Так, добре. Ми розібралися з виконавцями, психопатами і з жертвами-емпатами. Але ж хтось стоїть на самій верхівці цієї піраміди, правда? Хтось же це все придумав. І ось тут ми підходимо до фінальної і, мабуть, найважливішої частини нашого діагнозу.
Виявляється, лідер, вождь Дюпон, він не такий, як усі. Він не психопат. Людина, яка створила цю систему, сама в неї у свій же ідеал не вписується. Він щось абсолютно інше.
І ось тут ключова різниця. Подивіться. Клірік-психопат, він не має емоцій. Його мета просто функціонувати в системі. Він ідеальний гвинтик. А от лідер-соціопат, він емоції імітує і маніпулює ними. Його мета – контролювати всю систему. Він не гвинтик, він головний архітектор. Психопат – це інструмент, а Дюпон – це майстер, який цими інструментами користується.
Саме так, і це найголовніше. Якщо психопат просто не має емоцій, то соціопат їх прекрасно використовує для власної вигоди. І без жодних докорів сумління. Дюпон же відчуває гнів, він відчуває параною, зверхність. І, що найважливіше, він насолоджується абсолютною владою. У нього просто немає емпатії до інших, і це дозволяє йому будувати цілий світ на їхніх стражданнях.
Окей, тепер у нас є всі частини пазлу – психопати-виконавці, емпати-загроза і соціопат на чолі. Давайте складемо їх разом і подивимося, яка картина вийде. Навіщо, врешті-решт, все це було створено?
І ось він, цей грандіозний план. Дивіться, все логічно. Крок перший – соціопат боїться світу, де є емпати, бо вони його бачать наскрізь. Крок другий – він створює систему, яка знищує емпатію. Крок третій – він змушує все населення стати функціональними психопатами. Крок четвертий – ці психопати знищують його єдину справжню загрозу – емпатів. І крок п'ятий – соціопат отримує абсолютну неконтрольовану владу. Це не якась там утопія, побудована на високій філософії. Ні. Це просто геніальний у своїй жорстокості план самозбереження. У нашому світі такий, як Дюпон, рано чи пізно отримав би відсіч, а у своєму власному світі він Бог.
Виходить, що вся ця величезна державна машина, всі ці правила, ритуали, клірики – це все лише броня. Броня, яку один єдиний майстерний маніпулятор збудував навколо себе. Він змусив мільйони стати катами, щоб вони захищали його від тих небагатьох, хто міг би розгледіти його справжню, потворну сутність.
І все це залишає нас із одним, але дуже непростим питанням. Питанням, яке виходить далеко за межі цього фільму. Як часто великі соціальні системи, які на словах декларують загальне благо, насправді є лише відображенням особистих страхів і комплексів тих, хто стоїть при владі?